Вітаю всіх! І так, третє місто, яке я робила про Новий рік, це був Чернігів. Повторюю розклад колодою Фенікса. Місто Чернігів вже може готуватися до Нового року. Місто Чернігів вже може готуватися до Нового року. Місто Чернігів вже може готуватися до Нового року. Що вам покаже? Ось, трійка жезлів. Найкраще. Так, може. Найкраще випало місто Чернігів. Туз пентаклів навіть. Так, готуватись, любі мої. Що тоді ви найкраще випали, що зараз. Чернігів, вітаю з цим. Знову таки постійна боротьба у вас. Дуже постійна. І надія на краще. Проблеми з водою, майте на увазі, сильні. При цьому у вас іде зміни до свята. Зміни йдуть на краще. Чернігів так, ідуть. Жителі Чернігова можуть думати про Новий рік, готуватись до нього? Четвірка жезлів так. Можна. З урахуванням обмежень тих, які у вас будуть. Майте на увазі. Угу. Можете, любі мої. Свято, ось вам це свято, ось воно, десятка кубків і закохані. Всі ми чекаємо оцих домовленостей. Всі. І вони будуть. Просто коли вони будуть, буде справжнє свято. У когось це буде свято-свято, у когось це буде полегшення, видохнули і починаємо хоч трошки відновлюватись. Харків, Запоріжжя, ось такі міста. Суми ще не робила, не скажу. Чернігів, ну ви живете в постійних обмеженнях, але більш-менш ситуація. Вам якось полегше все одно йде. Найкраще з трьох міст, які я робила два рази. Ну, ви найкраще так і залишились. Харків'яни, Запоріжжя, підтягуємо нерви. Ми щось даємо.